Але я був.
Такий вечір буває раз на рік.
Привіт! Саме зараз на сцені виступає Танока на Майдані Конго, куди я і поспішаю. Привітався з Фаготом, привітався з Фоззі, привіт Великий Кам'янцю-Подільському, вони пам'ятають про нас. Дуже приємно.
Сьогодні спеціально для вас ми вирішили спробувати пригадати те, з чого особисто для нас розпочалася Червона Рута. Це був Харків, 97 рік.
Будеш слухати? Ну, давай тобі.
Короче, дело к ночи. Якби мені жупан чорний, чорний, шаровари сині, то до мене дівки липли, липли, як до браги свині.
Сам фестиваль взагалі проходив на достатньо гарному рівні, не враховуючи організацію такі там побутових питань на рахунок того, що нам пообіцяли по приїзду поселення у Чернівцях, а потім під самий вечір, коли вже останній автобус давно відійшов з автовокзалу, самий головний член журі з Червоної Рути сказав, що хлопці, ви вибачте, але якщо ви проходите, то тільки таким чином ви зможете залишитися у готелі. У нас почалась паніка, але дуже добре, що у нас був новоспечений такий учасник гурту, наш діджей, нова людина у гурті, у якого бувший однокласник навчався і жив у Чернівцях.
Мої однокласники люб'язно погодилися прийняти нас в гості, так як фронтмен гурту не передбачив ситуацію з ночівлею.
Що?
І от можете собі уявити, оця когорта людей у кількості 15 чоловік зривалася з всіма інструментами, пакунками, речами, там, і ще декількома пакетами їжі і соку з молоком.
Насправді дуже добре, що є такі люди, як Рома, і точніше Романа тьотя, і дуже добре, що в Романої тьоті є така квартира пуста. Ось. Це був дах над нашою головою, тому що реально була загроза ночувати під відкритим небом з інструментами в парку. А було холодно тоді, але рятувала тепла компанія, щирі люди, і величезне дякую, що ви такі є в нас.
Нам пощастило.
Ми до 6 чи 7 ранку співали пісні Графіта, Бумбокса і ніяк не збиралися лягати спати.
Що?
Вперше в місті Чернівці гурт «Театр Но» з мого телефону. І в цій квартирі збірна з Києва, Хмельницького, Чернівців. Мені не сподобався звук на сцені, тому що я постійно в монітор свій чув клавішника, клавішник мене, ну хлопці натопили, напевно, які вистроювали звук.
Я в свою чергу хочу додати от цей кадр. Набрехав всім, <laughs> я розкажу чому всім. Що він їде, автобус поламався. Журі в шокі, переносить нас далеко. Я бігаю, мітаюся, він собі ходить, пивко п'є. Мені розказали зараз.
Ні, я сидів в автобусі, я не ходив.
А, сидів в автобусі, пив пивко і каже воділу, не спіши! Пацани почекають! Не
Положинський сказав, що ще завтра можна.
Ні, це...
Отже, на сцені гурт «Своєрідне», місто Кам'янець-Подільський Хмельницької області.
Добрий вечір тим українцям, які тут зараз є. Привіт. Оці шестеро людей, які тут зараз стоять на сцені, вони хочуть вам зіграти. Як ви знаєте, приїхали з Кам'янця-Подільського, ви знаєте, що о 8 ранку. І от до цього часу чекали, поки решта доїде, зламалися автобуси, але, мабуть, приїхали, мабуть, зіграємо щось, спробуємо принаймні.
Починаючи з першого акорду на сцені, з першої пісні, ми зрозуміли, що це для нас ніякий не конкурс, а просто кльовий концерт, на якому ми кльово відірвемося і кльово відлабаємо. Нас зустрічали бурними оваціями і оплесками, тому що після нашого виступу один із членів журі сказав, що ми єдиний гурт, який тримав контакт з публікою і дійсно відчував себе як справжні музиканти, як справжні зірки на цій сцені.
Ні, це вже зайве, серйозно. Говори щось друге.
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого мати все. За гроші не купити тільки час, він всіх нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи.
І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Дешеве пиво і сухе вино робили нас щасливими людьми. І ніби чудо польське радіо нам відкривало той незнаний світ. Ми жили всі так, ніби то був сон, і можна бути вічно молодим. А залишився тільки цей альбом, а мрії розлетілися, як дим. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони.
Дякую вам. Місто Кам'янець-Подільський, гурт «Своєрідне».
Якщо ви вважаєте, що ви схожі на Ані Лорак, кастинг на Ані Лорак, підходьте до каптьорки, вон там двері збоку. І там ми з вами зустрінемось, виберемо кращу Ані Лорак і подаруємо її Вацку. Так.